Давно вже їх не готувала і вирішила нагадати вам про цей рецепт. А для початку готуємо опару. Для цього в велику миску насипаю цукор, сіль, сухі дріжджі та просію половину борошна із зазначеної кількості. Всі інгредієнти сполучаю між собою, роблю лунку і вливаю молоко температурою приблизно 30 градусів. Все добре змішую майже до однорідності, накриваю рушником і залишаю хвилин на 15, щоб підійшла опара. Після вказаного часу додаю другу половину борошна і замішую тісто. Спочатку в мисці, а далі викладаю на стіл. Тісто вимішувати довго не потрібно, близько 4 хвилин. Далі знову кладу в миску і залишаю на 40 хвилин, щоб воно підійшло. Потім руки та стіл змащую олією і розділяю тісто на рівні частини. В мене вийшло 12 штук. Руками його розподіляю так, як показано на відео. Всередину кладу начинку, можна будь-яку, в мене сьогодні картопля. Защіплюю краї і формую потрібну форму. Викладаю їх на дуже гарячу сковорідку з олією та обсмажую з обох сторін до золотистого кольору на середньому вогні. А ще хочу додати, що знімаю їх обов'язково на паперовий рушник, щоб стекла зайва олія. Такі пиріжки виходять дуже ніжні та смачні, це вже перевірено роками. Всім смачного!